Ми весняні кульпаплюневі, летимо вдаленім небо край, ми в зеленому гарному полі, серед трав де цвіте молоча, нам так гарно, і чудово на волі, Серед це буде Божа краса, тут трава, а десь в синьому морі, Ваблять нас та небеса. Головне усвідомити в серці, Ніжний струм глибину і красу, і кружляти в чарівному танці, прославляти любові весну. Ми кульбабки у парах літаєм, щоб життя осягнути красу. То туди, то сюди ми ширяєм, Ми щасливі, що бачимо весну. Ця краса є у кожному серці, хто так прагне її осягнуть. І луна слід немехом озветься, не боїться відважитись в путь. Головне усвідомити в серці ніжних струм глибину і красу, і кружляти в чарівному танці, любов любові, весну. І кружляти в чарівному танці, прославляти любові весну.